Кулінарний хаб, створений на базі навчально-практичного центру Шосткинського вищого професійного училища, це багатофункціональний простір, унікальне середовище для навчання, співпраці та взаємодії. Поєднання традиційних навчальних лабораторій із інноваційним кулінарним хабом створює потужну синергію, яка значно посилює освітній процес у закладі. Тут здобувачі освіти отримують практичний досвід, працюють з сучасним обладнанням, вивчають нові технології приготування їжі та опановують тонкощі кулінарного мистецтва. Це не лише простір для практичного відпрацювання навичок, а й надзвичайно цінний ресурс для розробки освітніх програм. Тренери хабу є учасниками важливої ініціативи освітньої програми за новою професією «Кухар закладу освіти», яка вперше впроваджується у Сумській області. Ця програма стала відповіддю на сучасні виклики у сфері шкільного харчування. Підготовка кухарів за напрямком шкільне харчування – це сучасна форма підвищення кваліфікації та вдосконалення професійних навичок відповідно до нових стандартів харчування у шкільних їдальнях. Досвідчені тренери кулінарного хабу вже передали досвід понад 30 працівникам їдалень закладів освіти Шосткинської та Кролевецької громад. Сучасна інфраструктура хабу, орієнтовність на реальні потреби в кулінарній галузі сприяють розробці актуальних, ефективних та сучасних короткотривалих модульних програм. Адаптивність, новітнє обладнання та інтерактивне середовище створюють умови для швидкого і цілеспрямованого здобуття конкретних навичок. Кулінарний хаб став навчально-практичною базою для проведення практичних модулів та навчань, які необхідні для отримання чи підтвердження кваліфікації різним категоріям населення. З вересня 2023 року і до сьогодні кваліфікаційним центром нашого училища було проведено 30 процедур оцінювання і визначення результатів навчання та видано 30 сертифікатів про присвоєння професійних кваліфікацій за професію кухар та кондитер. Кулінарний хаб з його технологічним оснащенням та гнучким простором ідеально підходить для організації майстер-класів, воркшопів, кейтерингу. Ця функція є ключовою для залучення нових можливостей, розширення взаємодії Шосткинського вищого професійного училища з соціальними партнерами, роботодавцями, громадськими організаціями, що суттєво підвищує імідж закладу та є невід'ємною частиною сучасної профорієнтації. Кулінарний хаб перетворюється на активний осередок, що не лише навчає приготуванню їжі, а й виховує культуру здорового способу життя.
Пропагує усвідомлене ставлення до власного харчування та стає рушійною силою для поліпшення комфорту громадян та здоров'я в цілому. Інтеграція кулінарного хабу в освітній простір є не просто сучасною тенденцією, а й необхідним кроком для створення комплексного та ефективного освітнього середовища. Саме за таким принципом і здійснює підготовку фахових молодших бакалаврів за напрямком харчові технології Шосткинське вище професійне училище. Готові до змін? Запрошуємо до співпраці та розвитку. Кулінарний хаб Шосткинського вищого професійного училища – це майданчик до спільного творення, навчання та зростання. Приєднуйтесь до нас, щоб разом творити майбутнє.